Вправа тисяча двадцять вісім. Мати доручила Сашкові купити одну цілу п'ять десятих кілограма печива, нуль цілих вісім десятих кілограма вафель і нуль цілих п'ять десятих кілограма цукерок. Чи вистачить Сашкові триста шістдесят гривень, якщо один кілограм печива коштує дев'яносто шість гривень, один кілограм вафель сто тридцять гривень, а один кілограм цукерок двісті сорок гривень? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную для початку знайти, а яка буде вартість печива. Нам треба купити одну цілу п'ять десятих кілограма печива, а один кілограм печива коштує дев'яносто шість гривень. Ну що ж, щоб знайти вартість, нам треба тоді дев'яносто шість помножити на одну цілу п'ять десятих. Записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо, що дев'яносто шість, що множиться на одну цілу п'ять десятих, це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Записуємо тоді дев'яносто шість, що множиться на одну цілу п'ять десятих. Множимо. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, плюс три – це сорок вісім. дев'яносто шість на один – це буде дев'яносто шість. Додаємо. В кінці у нас буде нуль. вісім плюс шість – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять – десять, плюс чотири – чотирнадцять. Один знак після коми ставимо, нуль в кінці відкидаємо і записуємо, що тоді добуток у нас дорівнює сто сорок чотири. У дужках записуємо чого? Гривень. Так, це у нас буде вартість печива. Добре. Ну а тепер давайте дізнаємося вартість вафель. Нам треба купити нуль цілих вісім десятих кілограма, а один кілограм вафель коштує сто тридцять гривень. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Щоб дізнатись вартість, нам треба сто тридцять помножити на нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми тоді сто тридцять помножимо на вісім. сто помножити на вісім це буде вісімсот. А тридцять, що множиться на вісім, вісім на три це двадцять чотири і нуль – двісті сорок. вісімсот плюс двісті сорок це буде тисяча сорок. То ми записуємо, що добуток буде тисяча сорок. Але тут є один знак після коми, ставимо кому. Так, і записуємо тоді, якщо нуль відкинути, то добуток буде сто чотири. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас буде вартість вафель.
Вартість вафель. Є? Ну що ж, а зараз залишилися цукерки. Нам треба купити нуль цілих п'ять десятих кілограм. Вартість одного кілограма двісті сорок гривень. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Ну і пишемо, що двісті сорок, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, це дорівнює. Дехто з вас одразу може сказати, що нуль цілих п'ять десятих це одна друга частина. Ну і половина, одна друга частина від двохсот сорока це буде, звичайно, сто двадцять. Ну але як по правилам множення це робити? Можна в стовпчик перемножити, абсолютно точно вийде сто двадцять. Щоб цього не робити, ми можемо усно все-таки зробити двісті сорок помножити на п'ять. двісті на п'ять це тисяча, сорок на п'ять це двісті, разом буде тисяча двісті. Давайте запишемо тисячу двісті. Так, але тут у нас є один знак після коми, відділяємо один знак, то нуль у кінці відкидуємо, і звичайно, що тоді у нас добуток дорівнює сто двадцять. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде вартість цукерок. Вартість цукерок. Ну добре. Зараз, коли ми знаємо вартість печива, вафель і цукерок, ми можемо знайти загальну суму, що має сплатити Сашко. Ну, яким чином? Треба до ста сорока чотирьох додати сто чотири і сто двадцять. Ну що ж, пишемо четверта дія. Пишемо тоді сто сорок чотири плюс, далі сто чотири і плюс, залишається у нас сто двадцять. І це дорівнює. сто сорок чотири плюс сто чотири це буде двісті сорок вісім. Залишається додати сто двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. двісті плюс сто це буде триста. Далі чотири десятки і два десятки це буде шість десятків. Ну і що залишається у нас вісім плюс нуль – вісім. Тобто вийде триста шістдесят вісім. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде, пишемо, вартість солодощів.
Вартість солодощів. Ну добре, якщо ми знаємо, що для того, щоб придбати всі солодощі, треба триста шістдесят вісім гривень, а мама дала Сашкові, у Сашка є тільки триста шістдесят гривень, то звичайно, що йому не вистачить цих грошей, щоб купити всі солодощі. Отже, записуємо тоді п'яте. Ну і записуємо так. Оскільки, оскільки, пишемо, триста шістдесят гривень це менше за триста шістдесят вісім гривень, так, то Сашкові не вистачить триста шістдесят гривень для придбання солодощів. Так, є. Ну, добре. Тобто не вистачить. Ну і зараз записуємо тоді відповідь. У нас запитували, чи вистачить. Записуємо не вистачить. Ну що ж, ось таке завдання з фінансової грамотності на практичне застосування математики. На цьому вправу завершено.